Поділюся з вами рецептом неймовірних гарячих бутербродів з м'ясом, хоча в холодному вигляді вони також дуже смачні. Вони ідеально підійдуть для перекусу, щоб взяти з собою на роботу або в дорогу, або як швидка закуска для гостей. Ви точно захочете приготувати їх знову. Отже, на пів кілограма фаршу я додаю одне яйце, сіль та чорний мелений перець за смаком. Сюди ж всипаю сто грам сулугуні або моцарелли. Все розмішую та м'ясна начинка готова. Далі беру будь-який хліб, у мене просто білий, може бути батон або багет. І ось таким чином намащую кожен шматочок та викладаю на деко. Ну а далі відправляю їх в духовку та випікаю при ста вісімдесяти градусах, можна в режимі верх або з конвекцією. Тут уже дивіться по часу самі, хвилин десять-п'ятнадцять, але не пересушіть їх, бо я, мені здається, трішки пересушила. Ось така собі простенька, швиденька, легенька закусочка, яку дуже швидко приготувати, смакує вона також на другий день дуже добре. Тому користуйтесь, готуйте, їжте з задоволенням.